Всім привіт, ми з України. Нарешті збір закрито. Баночка повнесенька. Гроші зібрані, з вашою допомогою ми зібрали потрібну суму. І вже у нас визначені переможці. Вони перші оберуть собі рослинки, а надалі я вже зроблю подаруночки. Тож, у нас є два супердонатора. Спочатку ми їм телефонуємо, потім телефонуємо переможцям. Ці ролики будуть, ви побачите, програма обирала переможців без людського втручання. Ну, а далі вже зроблю подарунки тим, хто мені допомагав. Так, у нас є супердонатор Олег Кравець. Він задонатив 7200.
Алло.
Добрий день.
Добре.
Це Тетяна Кузьмук, ви у нас супердонатор, можете обрати собі рослинку, якщо у вас це цікавить.
Ну, зараз віддам дружині трубку. Ну, та їй дає повар.
Добре.
Секунду.
Добрий день.
Добрий день.
Це Тетяна Кузьмук. Ви можете обрати собі рослинку, якщо вас це цікавить.
Ой, вже можна обрати. А,
Вже можете обрати.
клас.
Що ви обираєте?
А що там можна обрати?
Ну, ми вам першим зателефонували, так як ви супердонатори. У нас там великий ананас з плодом, великий лимон, великий мандарин, лимони Мейера, манго.
Ой, мандарин хочеться.
Хочете великий мандарин з мандаринами?
Так.
Добре, тоді ваш мандарин з мандаринами.
Алло.
Добрий день.
Добрий.
Вас турбує Тетяна Кузьмук, ви у нас супердонатор. Рослинки вас цікавлять, можете обрати собі.
<laughs> Супер, дякую. Неочікувано трошки. А це той великий збір, який ви закривали, так?
Так.
Ну, тоді, якщо можна, то манго з розгалудженням. У вас про яку ви показували.
Хорошо, вам манго. Добре.
Супер.
Так, ми позвонили супердонаторам, людям, які задонатили велику суму, і зараз вже третє і друге місце. Перше місце, на жаль, людина ще не дала номер. Алло.
Алло.
Добрий день.
Добрий.
Це Тетяна Кузьмук.
Да.
Ви у нас переможець, можете обрати собі рослинку.
А, о, привіт, господи. Це Наташа.
Да, Наташа, я бачу твої дані. <laughs> Можеш обрати. Вже у нас обраний великий мандарин і одне манго.
А що там є взагалі?
Тож,
Я просто задонатила без думки, що я щось виграю. Що є?
що є? Є ананас з плодом, є великий лимон з лимонами, є мейери з лимонами і манго.
Господи, все такое вкусное. Так, а що за лимон?
А лимон, ну, мейери є, вони маленькі з плодами і з квіточками, і великий італійський лимон дуже цікавий, також з плодами, але він 1,70 м.
Угу. Угу. Блін, я не знаю, куди його. Хоча, ти знаєш, метр 70. І ананас, або ананас, або то, або то, або
Ну, обирай, Наташа, мені ще треба двом людям зателефонувати і ще подарунки зробити.
то. Лимон, великий лимон, давай великий лимон.
Хорошо, добре, тобі великий лимон.
Все.
Так, у нас ще третій переможець, перший ще не надав телефончик, тому телефонуємо ще одній людині.
Алло,
Добрий день.
добрий день.
Мене звати Тетяна Кузьмук, ви у нас переможець і можете обрати.
Я вас по голосу узнала.
<laughs> Дуже приємно, можете обрати собі рослинку. У нас є великий ананас з плодом, манго і лимони Мейера.
Лимон.
Мейера.
Да.
Добре? А ще у мене є в Фейсбуці Анна Тофан, вона дуже допомагала в зборі. Робила репости, продавала свої рослинки і відсотки з проданих рослинок скидувала на карту. Тож вона також отримає подаруночок. Зараз їй зателефонуємо, здивуємо <laughs> і нехай бере собі подарунок. Але ще одна людина не надала свій телефон. Тож чекаємо на неї номер телефончику, бо рослинки вибувають. Телефонуємо Анні.
Алло.
Добрий день.
Добрий день, так хто?
Це Тетяна Кузьмук.
А, <laughs> вітаю, вітаю.
Так, у нас вже закрився розіграш, ви мені стільки допомагали, тож ви можете обрати собі до подаруночок. У нас є лимони Мейера, манго. Ананас вибрав хтось чи ні? А, і ананас з плодом.
Ой, щось так прям резко, <laughs> я аж растерялась. А, ну, можна манго, в принципі.
Ну, вибирайте на ваш вибір. Манго є кілька штук, вибрали тільки один поки. Ананас з плодом, лимон Мейера з плодами. Їх багато.
Ну, можна манго. В принципі, Да. У мене такого ще нема.
<laughs> Добре, добре, тоді вам буде манго. Дякую за вашу участь, дякую величезне за допомогу в зборі. І чекайте на відправочку манго. Тож на такій позитивній ноті всі переможці отримують рослинки. Людина, яка надасть свій номер, вже зателефоную їй окремо і запропоную лимон Мейєра і манго в нас ще є. І також ще є дві дівчинки, яким би я хотіла зробити подаруночки. Тож все буде по черзі. Всім дякую величезне, що долучились до збору, тому що справа в нас така дуже важлива. Аж всім дякую, всім гарного дня, тихого, мирного неба. До нових зустрічей.